Привіт, мої дорогенькі. У нас ніби все добре, сподіваюся, що у вас теж. Я сьогодні так спала, що я думала, що я взагалі не встану, не прокинуся. Це такий був Річі, а ну виходь. Глибокий сон, це йду, <laughs> перевіряю свою літню кухню. Так, порядок. У мене тут літня кухня склад. <laughs> Річі вже ось сидить. Літня кухня склад, але мені тут все треба і все добре мені. Мені все підходить. Так, це. Куди кошара? Кошара. Все чистенько, все блищить. Ну, а те, що в мене тут лежить, нічого страшного. Мені тут все треба. От. Оце таке в мене твориться у літній кухні. <laughs> Чистота і порядок. Все. Це ще мойка, <clears throat> мийка, вчора світло виключили, так вода закінчилась, не помила сковороду, але то нічого страшного. А так все чистенько. <clears throat> Саме головне, що чистенько. Все. Хотіла довше походити на вулиці, так холодно. Холодно. Ой, ховаюся. У мене вже кава номер 2. Пшт, ніяк не можу роздуплитися. Сьогодні зранку головою чую, що дідуля вже каву варить, машинка ж працює, а не можу не очі відкрити, ні що в сіті. І до того все тіло болить. Вчора ж і рачки, і боком, і попід столами лазила, і це є. Ну, ви ж бачите, в мене там шкафчиків немає, я їх і вішати не буду ніколи, бо там, ну, пар, вони довго не провісять, так сказати. У мене там під столами ще є такі полички, то дідуля сам столи такі робив, варив, а тоді деревом виклав, да клейоночка, там під низом ще консервація стоїть, ну, коротше говоря. Так що для мене все нормально. Мені отак <laughs> хватає і все підходить. Оце таке. Оце таке, мої дорогенькі. Так бабулька живе. Поїдемо з дідуликом, я пострижуся, фарбувати не буду, а пострижусь, бо вже на голові скирдає і докупи не складу. Так, поїду, підстрижуся. Да, може ж дідуля проб'є сьогодні ті дирки в паску. Побачимо. Це таке. Трошки прошвернемося. Це кіт чужий знов якийсь. Ой! <laughs> Переліз через забор. Хай їм аби що. Лізуть і все сюди.
Річі не справляється. Так, навела шухер на голові. <laughs> Дідулі набили дирок. Та й їдемо додому. Холодно на дворі, холодно. Покажу наші покупки. <laughs> Дідулі купила обновку. Вчора отож в літній кухні вже повикидала його старі шльопканці, так поновила, по двору ходить. От взяла дві пари. Ну, це, я ж думаю, похолодало тимчасово, скоро вже буде і тепленько, і це такі хороші. І ой, купила молочка, крупи манки. Ми сьогодні хочемо зварити манної кашки з дідуликом. Оце так. Зараз переодягнуся, да й пойду варити. А що там її варить? <laughs> 5 хвилин, да й. А, ще дідуля собі взяв ці сухарики. Він любить. Оце таке. Та й приїхали додому.
Коли брехня піднімається на ліфті, правда йде сходами. І для цього займає більше часу, але завжди в результаті досягає свого місця. Цитата мого сьогоднішнього дня. І це напряму, як на мене, стосується того, що зараз відбувається в Україні. Це моя особиста. Я можу помилятись, я не політик. Вам бажаю мирного недільного дня, доброго здоров'ячка. Новини бачила, бачу, читаю. Хотіла ще сьогодні не виходить в сторіс, а потім вирішила, що я нічого не можу змінити. Замикаюсь в собі, мені потім взагалі не хочеться ні блог вести, нічого. Тому вирішила, хоч трошки, але виходить. У мене десерт і каву допиваю. І десерт дуже смачний. І робиться дуже-дуже швидко.
Вже просто ось тут і я в Україну. І я в Україну. І багато питань у Дірект, чи не боюсь я? Ні, не боюсь. Не боюсь ні грама. Розкажу вам про десерт сьогодні неділя, а може ви собі зробите. Все дуже швидко. Два желе у мене тут. Одне якесь вишневе, а одне якесь ягідне. Можете брати любе. На пачка, у мене пачка 72 грами, 125 мл водички, кип'яченої, але не кип'ятку. І я розтворяю двома так руками <laughs> мішала вчора, щоб розтворився желатин. Одне лишаю просто так, а одне збиваю міксером просто до такого мусу, такого, щоб аж густе було. Противень заслала пергаментом. Пергамент у мене як засиліконений чи просиліконений. Вилила оцей мус, який збила міксером, а зверху просто отак вилила те желе, яке не збите. Ви мене зрозуміли. Те, що збили, вилили на пергамент, на дечко. З одної пачки виходить невеличкий рулет. А те, що просто стояло у вас желе розмішане, вилили отак. І все. Воно само осідає на низ, само осідає, а мус виходить зверху. Захололо. Я його, ну тільки єдине, що я не туго скрутила, дирочка там у мене. Якщо туго скрутить, то ну, я ж для себе і перший раз. Побачила в TikTok і таке довольно таке непогано, можна робити. Можна просто збити і залити в креманочки, і ну, буде так теж. Ну, в общем, фантазія працює. Ще багато в мене є повідомлень в Дірект. Ви що так рано паску печете? Дівчат, ну ви так неуважно мене дивитесь. Паска була пробна, бо в мене нова мука, борошна. І багато хто зараз пече, пробує. Ну і що тут такого? Деяким речам просто дивуюсь, але ну, дивуватися за мої скоро 60 років з кожним моїм пройденим етапом життя все дивуєшся більше і більше. І все це якось неочікувано і неочікувано. І від кого? Від людей. Тому обіймаю вас всіх. Сонечка вам душі, ангела-охоронця. А я піду в далекі гори, піду десь. Підемо десь прогуляємось, трошки розвіюсь, бо я ці дні нікуди не виходила.
Ты что так поздно?
Тебя. Подгон.
Мерси.
Опять тебя.
Спасибо.
Еще тебя.
Много еще?
Нет, последний два.